Вітаю вас, мої любі гості, підписники, друзі мого каналу, мої особисті, знайомі, друзі. Я дуже дорожу кожним з вас. Мені дуже важливі ваші коментарі і ваш зворотній зв'язок. Я, знаєте, сьогодні планую якусь таку непідготовлену тему, але дуже для мене важливо, і вона крутиться різними, нібито, знаєте, як картина мазками такими грубими з самого початку. Оце, мабуть, і ця тема такими штрихами буде позначена, але я дуже сподіваюсь на те, що ви відкликнетесь і теж свою думку напишете в коментарях. Ну, лайк, підписка, як завжди. А знаєте, тема буде звучати приблизно так: байдужість чи включеність. Що ми вибираємо? Що я маю на увазі? Я буду, знаєте, може скакати з думки на думку, але це в тому і, мабуть, і щирість, що я обмірковую прямо при вас на камеру, і так процес цей рухається, і хочу, щоб ви за мною, можливо, разом зі мною, попереду мене теж йшли і, може, на цю тему щось більше розказали мені. Колись, знаєте, ще років 16, я, мені здається, навіть вже казала в якомусь з відео, я прочитала книгу Веніаміна Каверіна «Два капітана», і головний герой Саша Григорьев, і був доктор, который подарил ему свою фотографию с подписью «Если быть, то быть лучшим». І це якось вплинуло так на мене, знаєте, що оцей синдром відмінниці, комплекс відмінниці. Якщо бути, то бути кращою. А нещодавно мене спитали, а якщо не бути, ну то не бути зовсім. А якщо не кращою, ну то не бути. <laughs> Навіть, знаєте, коли я вчилася вже і в одному виші, і в іншому, і коли я була не підготовлена, добре. Я зовсім не відповідала, щоб потім підготуватися і на відмінно здати, бо якось так. От, зараз це виглядає зовсім навпаки. Бачите, я не підготовлена, але з вами ділюся, і в цьому така задумка, щоб не вилізане таке відео з думками вже якимось висновками, а з думками, які ще формуються, і висновки ще формуються. Ось це перша теза: якщо бути, то бути кращим. А потім ще одну цитату я прочитала, і якось це стало не просто, <laughs> можна, як тост на застіллі, а ще й як девіз по життю. Не бійтеся друзів, друг може в гіршому випадку тебе зрадити. Не бійтеся ворогів, бо ворог в гіршому випадку може тебе вбити. А бійтеся байдужих, бо саме з їхнього дозволу на землі вершаться оці і вбивства, і зради. Зрозуміли, да, цю думку? І це мене, знаєте, дуже глибоко вразило, і я по життю обрала саме це – не бути байдужою. Ні до чого. Якщо хам якийсь, то в общественному транспорті хамить комусь, я повинна втрутитись і пресікти це. Якщо якась, ну, велика справа, діло робиться, як оце ОСББ, я теж не змогла осторонь стояти і бути байдужою. Я не просто включилася, а, ну, возглавила, так би мовити, цей процес і повела за собою. І якщо хтось поряд зі мною, але це стосується тих людей, які, ну, попутчики, друзі, які зі мною поряд, і якщо вони там, ну, загоняються, як я кажу, тобто хтось трошки стратив, трошки просів, от, оце обов'язково мені треба сказати, да, про це. А чи потрібно? І зараз оці розмірковування я з вами саме ділюся ними. А чи потрібно у все втручатися?
Життя таке коротковпливне, і ти так зайнятий тим, щоб тобі не було байдуже ото все навкруги, що у тебе немає ані часу, ані енергії, ані ресурсу на себе саму, на свій власний розвиток, на розбирання всіх оцих авгієвих конюшен, щоб по поличках до молекул розібрати всі свої уроки. Получається, або-або, або ти зайнятий собою, або ким-то. Але ж це твоє життя, і ти живеш своє життя, і ти повинен про себе в першу чергу думати і розмірковувати, і якось розбиратися. Тоді це нібито егоїзм виходить, і тоді байдужість до світа навколо, а це чи це правильно. Оце такі думки в мене, знаєте, ну до чого я дійшла от за ці дні останні, якось це дуже на мене так вплинуло, і всі розмови знакові якісь з людьми, і я весь час от на цю тему розмірковую. І ось до чого я дійшла, що як життя неба і землі треба поєднати в собі, так само поєднати те, що стосується тебе, особливо твоїх реакцій, твоїх рефлексій, твоїх задумів, ну, внутрішнього світу. Ви знаєте, що я більше сконцентрована на внутрішніх. І те, що духовний рост, духовний шлях називається, оце те, що глибинне всередині, і це те, що тебе завжди хвилює. І обставини, які навкруги, люди і обставини – це інструменти для твого власного розвитку. І тут ти сам встановлюєш для себе ті межі, ті кордони, наскільки тобі потрібно це втручатися, Я колись от цю тему трошечки торкалася, але не концентрувалася на саме такому формулюванні, що якщо не пальцем в глаз, да, не пальцем в око, але якщо ти комусь щось підказуєш і ти це бачиш, бо в тебе є вже якісь знання, досвід і навички аналізувати, розкладати. Ну, по-перше, чи потрібно це тій людині? По-друге, як ти, то що з любов'ю і дуже обережно, і як пальто на плечі, а не як мокрий рушник у морду кинути. Оці підказки, оці аналіз такий твій. Ось. Тому наскільки це важливо для тебе, для тієї людини, і наскільки це тобі не байдуже. Далі. Така общественна жизнь, як це українською, суспільне життя, суспільство, суспільне життя. Ти ж не можеш бути поза контекстом, поза ним. В якійсь то всі ми в якихось своїх бульбашках інформаційних, чи як це, яка твоя свідомість, який твій кругозір, який твій мировоззріння, да? От ти в цій бульбашці знаходишся. Але ж всі ми ще втягнуті в цей суспільний контекст. Ніхто не може залишитись поза ним. Да? Ну, наразі йде війна, і в Києві, ну, доволі більш-менш тихо і, ну, звісно, що майже кожен день і тривоги, і ми сподіваємось на ППО, і сподіваємось, що обійде вся ця біда. От. Але ж хтось на передовій, в окопах, хтось навіть не бійці, а мирне населення, і їх прийшли вбивати. І вони, хтось ждуни, колаборанти, а хтось патріоти. І знову ж таки їх реакція Це нібито їх власний вибір, але це ж все складається в таку загальну картинку нашої країни і нашого суспільства. А далі оці наші знамениті срачі, що це? Небайдужість, бажання кожному висловити свою думку, бо кожен себе вважає за експерта, да, диванні такі експерти, причому у всьому розбираються, і у військовій справі, і кому бути головнокомандувачем, і, ну, у всьому решта, і в політиці, і в економіці, і в педагогіці, і в медицині, ну, у всьому. Да? Що це? Таке бажання егоцентризму заявити про себе, бо моя думка найдумкіша, або це такий склад характеру, національна риса, що щоб не ставати осторонь і ці майдани, коли зносити владу, якщо вона не відповідає сподіванням і не служить народові. Це національна риса, чи це такий якийсь той егрегор енергетичний, де всі втягнуті в нього, і, ну, якщо всі свою думку обов'язково повинні висловити, то і я теж. Так? І я дуже часто стикаюсь з тим, що це з піною у рта хтось щось доказує, щось доводить. І, знаєте, такий нібито соблазн втягнутися в цю дискусію чи срач, і щось своє теж доказувати, доводити. Але себе так тормозиш, гальмуєш і думаєш, а чи потрібно це, чи ось зараз теж, знаєте, разом з вами розмірковую, що, мабуть, головна така думка, а чи це додає світла в життя, оце твоя думка, а чи це додасть любові, добра, чи це тільки посіє розбрат. Це перший момент. А другий момент, якщо треба виховувати <laughs> людину, знаєте. Ну, сьогодні така цікава ситуація сталася, побутова. В маршрутку заходимо і Значить, всі місця зайняті, але сидить жіночка, і вона поряд поставила свою сумочку. І так дивиться, що стоять, люди стоять вже, от, але не збирається убирати свою сумку і комусь запропонувати це місце. Я ж думаю, ну це ж неправильно, да? Ну, чого це? Люди платять платню за проїзд, і однаково, вона ж не за два місця заплатила для себе і для своєї сумочки, а за одне. Але ж себе такою пані вважає, якою дозволено, щоб, ну, сиділа вона і її сумочка сиділа, а ви стійте. От треба вмішуватись чи не треба? Да? Ну, на мій характер треба. От я і вмішалась, втрутилась. Я кажу, посуньтеся, будь ласка. Вона демонстративно спочатку дивиться на мене, я кажу, сумочку приберіть і посуньтеся. Прямо в такому командному тоні. Вона, значить, сумку бере і мене ніби пропускає, і такий робить дуже маленький таку щілину, щоб я максимум завдати мені невдобства. Тобто могла вона посунутися до віконечка, і я б сиділа тут з краєчку, але ж ні. Вона, значить, бере сумку і пролазьте в ту щілину, нібито. Добре, думаю, я пролізу, я пролізла і так сіла, щоб ну, нікому не заважати. Аж зжалась і ручки вперед, щоб навіть ручки ці нікому не заважали. От. Але вона починає мене стібати. Ого, каже, а я ніби спочатку не замічаю, і вона: мені ви заважаєте. А я ж на неї подивилася, але ж я вам пропонувала туди до віконечка пролізти. А я кажу, ну я ж на своєму місці. Я говорю, а як вам сидіти на двох сидіннях, коли куча людей? Нормально? Вона, так ви ж сіли. Тобто вона продовжує, їй хочеться цього срачу, їй хочеться цього конфлікту, бо, ну, не по її. А у мене ж завдання, знаєте, от ця мотивація виховувати, але виховувати з любов'ю, щоб не було агресії, щоб не було таких зайвих, знаєте, таких агресивних емоцій. От, і вона продовжує, значить, накручувати цю ситуацію, а я кажу, загляніть всередину себе. І вона починає сміятися в лицо і задирати, знаєте. <laughs> От. І моє ж завдання було, ну, не включитися в конфлікт, от. Але дуже їй хотілося. Вона каже, я говорю, так я ж на своєму місці сижу. А вона ж, що Але ж ви, типа, прикасаетесь ко мне или что-то такое. Ну, короче, ей вот хотелось этого задирания. Вот. И думаю, вышла я, думаю, я правильно поступила? Ну да, правильно, все правильно. У мене відчуття, що я зробила правильно, у мене не було, знаєте, ну, цього торжества. Ой, яка я молодець, я її поставила на місце. Ні. Що людина повинна дбати про інших, думати, що поряд інші люди і що твоя свобода закінчується там, де починається свобода іншого. От. Так що от такі побутові, да, моменти. А якщо відкрити соціальні мережі, ну там же такий суцільний, виходить, треш. І от, знаєте, теж думки розділилися, чи потрібно це робити, чи не потрібно. Якщо інші одні вважають, що це нібито травля така, а інші, що це кожен висловлює свою думку, і це породжує дискусію. Не знаю, мені здається, ось знову, якщо ти, ну, фахівець в якійсь справі, то ти можеш висловити думку фахівця. Якщо ти не фахівець, але тобі дуже болить, і тобі оце самореалізація потрібна, то ти висловлюєшся так, щоб ну, особливо нікого не ображати, не принижувати. Мабуть, так. От. Ну, ось такі думки на цю тему. Я думаю, що ще далі буде. Мабуть, ми повернемось до цієї теми. Якщо в сім'ї, знаєте, родичі, наприклад, там, чи ви маєте вправо туди втручатися, чи ні, не маєте. Я, знаєте, адвокат дітей завжди, тому якщо в сім'ї страждають діти, то і я це бачу, і в мене є доступ до цього, то я завжди втручаюсь. А чи маю на це право? Бо, мабуть, вважаю фахівцем себе з цього приводу. Тому мені здається, що захищати більш слабкішого – це правильно і не можна проходити. Мабуть, ще, знаєте, мають важелі такі такі моменти, як слабкіші, сильніші, якісь моральні моменти. Але ж і мораль, вона в кожному суспільстві різна, знаєте. Ну, цікаво. В общем, цікаво. Напишіть, будь ласка, друзі, що ви думаєте з цього приводу, де закінчується байдужість і де починається оця небайдужість, да? Чи маємо ми право в щось втручатися і висловлювати, і на яких засадах маємо право? Адже життя – це, ну, твоє особисте життя, і кордони теж ти сам вибудовуєш, які можна переступати, а які не можна, межі, кордони. І, знаєте, щоб ніби ми не в той совок не повертались, коли <laughs> там жінка йде на партком чи правком скаржитися на свого чоловіка, щоб організація повпливала і привела до тями чоловіка, який вже не любить цю дружину і хоче піти, але вона на нього впливає. Ось це, розумієте, щоб ми не скочувались в цей совок, бо життя твоє особисте, ти сам для себе вирішуєш, як його будувати. Адже ми вільні люди в вільній країні. І наскільки держава може на тебе впливати і втручатись в твоє особисте життя, де оця мораль має право бути чи не має права бути, яка мораль. Цікаво. Все цікаво. Все це мені дуже цікаво. Я сподіваюся, вам теж. І як вам заходить такий формат чи ні, не істина від останньої інстанції, а оці розмірковування на ту чи іншу тематику. Напишіть мені, будь ласка. Все. Я вас люблю. До нових зустрічей. Па-па. Лайк, підписка, коментар. Дякую. Сподіваюсь, ви всі в безпеці. Бережіть себе і живіть своє прекрасне, єдине і неповторне життя. Життя триває. Поки ми всі живі, у всіх є шанс. Розмірковуємо разом, любимо життя, любимо себе, любимо одне одного. До нових зустрічей. Па-па!